Серія скандалів довкола армії торкнулася і найвідомішої бригади Нацгвардії «Азов». Одразу шістьох заступників Дениса Прокопенка звинуватили у незаконному отриманні квартир в одному із найдорожчих ЖК Києва. Командир не стримався і різко відповів на закиди у бік азовців. Що Редіс сказав про інтригу, яку розпалили шукачі зради? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Легендарний Азов намагаються знеславити інтрижками про купівлю елітних квартир для військових. Про це заявив командир бригади Денис Прокопенко на позивний «Редіс» на своїй сторінці у Фейсбуці.
Стартувала чергова ганебна кампанія з дискредитації Азову. Чомусь переважна більшість робить вигляд, що війна закінчується, і починає готуватись до виборів. Шкода, що на цей раз замовниками були не росіяни. Так низько навіть вони не падали.
Емоційному допису захисника передувала гучна заява блогера Мирослава Олешка, який незаконно виїхав із України і займається інформаційно-підривною діяльністю. Відтак він заявив, що у заступників командира Азова з'явилися квартири в одному із найдорожчих ЖК столиці. Ці ж дані написав колишній народний депутат Ігор Мосійчук.
За короткий проміжок часу одразу у кількох заступників командира полку Азов Прокопенка з'явились квартири в одному з найдорожчих ЖК Києва – Новопечерських Липках. Середня вартість кожної квартири, згідно з документами, близько 20 мільйонів гривень або півмільйона доларів. Загальна вартість купленої нерухомості виходить в районі 120 мільйонів гривень.
У своєму пості колишній депутат апелював до Дениса Прокопенка, вимагаючи від нього пояснень. Мовляв, командир і сам хотів отримати дороговартісну нерухомість, але не склалося. Відповідь на закиди у свій бік від Азову не забарилися.
У мене була можливість відповісти оперативніше. Паузу зробив навмисно, щоб провести невелике дослідження. Можу сказати наступне. Суспільство настільки отруєне корупційними скандалами держслужбовців, що ведеться на принизливі інтриги дешевого провокатора.
А тепер давайте розберемося із усім по черзі. Відомо, що проєкт «Серце Азовсталі» створив програму для захисників Маріупольського гарнізону та забезпечив житлом сотні військовослужбовців, які втратили його на окупованих територіях та отримали важкі поранення. Шість військових, про які говорив спершу Олешко, а потім і Мосійчук, і справді отримали квартири. Однак купити житло вдалося завдяки коштам меценатів, тож жодної копійки на придбання квартир для військовослужбовців із фонду не було взято.
6 квартир, які отримали мої заступники, не входять до програми житлового забезпечення. З цієї програми також не було взято жодної копійки. Це особиста ініціатива мецената.
Також азовець зауважив, що поки держава не створила схожу ініціативу, то вбачає головним завданням меценатів та командирів сприяти тому, аби захисники були забезпечені оселями.
Ми і надалі продовжуватимемо забезпечувати житлом наших бійців, кращих людей з-поміж всіх, кого я знаю. У 2025 році всі захисники Маріупольського гарнізону, в тому числі бійці нашої бригади, продовжать отримувати нові квартири, обладнані сучасною фурнітурою та побутовою технікою.
Насамкінець Прокопенко заявив, що дуже прикро, що такі інтриги розгораються довкола бійців, які мають більше 10 років безперервної служби на фронті.
Чим ближче вибори, тим більше бруду. Перший та останній раз реагую на подібні речі в публічній площині.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що із новою силою розгорівся скандал довкола 47-ї бригади. Колишній головний сержант Валерій Маркус після півторарічного мовчання розповів всю правду про командування та пояснив, чому був змушений написати рапорт. Про які злочини комбрига стало відомо. Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Напередодні Україну сколихнули шокуючі деталі скандалу довкола 211-ї понтонно-мостової бригади. Журналісти дізналися про знущання над солдатами з боку керівництва. Правда виплила на поверхню завдяки опитуванню кількох десятків людей. А тепер коротко про головне. Командиром бригади, яка займається суто інженерними роботами, є полковник Олег Побережнюк. За дивного збігу обставин там опинилися чоловіки і дружини, батьки і сини, куми, далекі родичі, коханки, друзі, однокласники, сусіди і всі інші, кого можливо притягнути зі свого оточення. За версією «Української правди», найодіознішою родиною в бригаді були пастухи. Батько Валерій – начальник штабу, заступник комбрига, син Владислав – командир одного із взводів у першому батальйоні бригади. Саме за їхнього керівництва процвітало здирництво.
В ході службової перевірки солдати розповідали мені, що для того, аби на тебе не складали протокол, треба було заплатити від 5 до 20 тисяч гривень тому, хто виявив порушення.
Як стверджують журналісти, посилаючись на свідчення офіцера відділення психологічної підтримки персоналу бригади, бійців, яких застукали за пияцтвом, командири змушували платити відкуп.
Також я встановив багато незаконних фактів, зокрема побиття військових, якщо вони вживали алкоголь, але не платили гроші. В основному знущаннями над бійцями займався син начштабу Пастуха і похресник комбрига Побережнюка, на той момент старший лейтенант, а зараз уже капітан Владислав Пастух, який був командиром одного зі взводів у першому батальйоні.
Гроші представникам сімейного клану вдавалося отримувати за рахунок погроз.
Малий Пастух погрожував тим, що його батя начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалося вимагати у хлопців гроші.
Одразу 5 колишніх офіцерів і сержантів бригади розповіли про знущання над ними.
За їхніми словами, Пастух-молодший вимагав у військових кошти і грубо поводився із ними під час відряджень для будівництва фортифікацій на Донеччині, Харківщині і Дніпропетровщині. Журналістам, які дізналися таку шокуючу інформацію, також передали рапорти та заяви із зізнаннями постраждалих. В одному із свідчень мовиться про те, що бійців кидали у так звану клітку. В іншому постраждалий розказав, що його прив'язували до дерев'яного хреста у якості покарання.
Я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем, фінансово та фізично, із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.
Одразу після шокуючого викриття членкиня парламентської тимчасової слідчої комісії із захисту прав військовослужбовців Юлія Яцик підтвердила, що у військових вимагали гроші з винагороди за виконання бойових завдань. Тих, хто не робив цього, били.
Ще скажу, от я підняла переписку, 10 вересня надійшли нам до ТСК ці матеріали. Там ще більше і відео, і покази, і свідчення, і диктофонні записи. Ми їх надали і скерували до ДБР. Чому лише зараз про цю історію заговорили, мені дуже дивно.
Водночас народний депутат Олексій Гончаренко також підтвердив, що безліч звернень до ТСК надійшло ще у вересні.
Всі факти та дані ми ще тоді відправили в Міноборони, і що? Чому стільки часу нічого не робилось?
Натомість у Міноборони одразу заявили, що про тортури у 211-й бригаді нічого не знали.
Інформації щодо цих випадків у нас не було. Наразі ми маємо цю інформацію і буде проведено всю роботу, буде проведено розслідування якісне і всі винні будуть покарані.
Згодом на скандал відреагували у Генштабі та повідомили, що до військової частини направлено комісію військової служби правопорядку для перевірки інформації. Крім того, там зазначили, що командира військової частини Олега Побережнюка відсторонено від виконання службових обов'язків. Разом із тим, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що затягування розслідувань, сімейні підряди, побори, знущання з військовослужбовців є неприйнятними на третьому році війни та анонсував створення нової посади для контролю за цим.
Я на боці тих, хто хоче змін, і вірю, що разом ми побудуємо армію, якою буде пишатися кожен українець. Служба в ЗСУ має бути честю, а не забезпеченням чиїхось персональних забаганок. Дякую журналістам за важливу роботу.
Уже сьогодні стало відомо, що за фактами протиправних дій командирів 211-ї понтонно-мостової бригади розпочато кримінальне провадження.
У кримінальному провадженні досліджуються можливі протиправні дії офіцерів бригади, які полягали у застосуванні в умовах воєнного стану фізичного насильства до підлеглих, вимагання коштів та перевищення дисциплінарної влади. Вивчаються матеріали, зібрані у ході службових перевірок бригади Головною інспекцією Міністерства оборони України, повідомлення у медіа та соціальних мережах тощо.
Кому вигідно дискредитувати бійців легендарного Азову? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 280 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.